Продовження нашого служіння ми ще будемо читати Слово Боже. Хоча я розумію, що жарко, важко дихати. Я одного разу їхав з одним братом в таку погоду, і в нього ще й кран не перекривав печку в машині. То можете уявити, як було добре. <clears throat> І ця погода, яка сьогодні ми бачимо, знаєте, для тих, хто вірить, що при кінці світу хтось попаде в ад, ви в 2,5 рази добавте ще температуру, будете знати, як це переносити. Але сьогодні ми з вами зібрались на цьому місці, і ми віримо, що ми будемо з нашим Господом Ісусом Христом на небесах. І там буде комфортно. Там не буде такої температури, не буде паморочитись голова, а ми будемо знаходитись вічно з Христом і славити Його святе ім'я. Я так сидів там і думаю, там в Ізраїлі таке саме сонце, як зараз ми бачимо. Христос висів на хресті, біль, жара, ніхто води не хоче подати. Замість води подали оцету. Ви можете уявити стан людини. Ми, християни, живемо в християнській державі. Ми віримо, що Христос за нас пролив свою святу кров. І сьогодні перед кожним із нас стоїть питання, чи слухняний я нашому Господу Ісусу Христу, чи виконую я Його святі заповіді, як я живу і з чим я йду, якщо я йду в небеса. Перше місце, яке я хочу прочитати, це книга Ісуса Навина. Книга Ісуса Навина, 24 розділ. Прочитаємо з 15 віршика. Таня вийде, там треба допомогти трохи. Книга Ісуса Навина, 24 розділ з 15 віршика. Ісус Навин говорить до ізраїльського народу такі слова. А якщо зле в очах ваших служити Господеві, виберіть собі сьогодні, кому ви будете служити. Чи богам, яким служили ваші батьки, що по тому боці річки, Та чи богам аморейським, що ви сидите в їхньому краї, а я та дім мій будемо служити Господеві. І відповів народ та й сказав: Борони нас, Боже, покинути Господа, щоб служити іншим богам. Бо Господь Бог наш, Він той, що вивів нас з наших та наших батьків з єгипетського краю, з дому рабства, і що зробив на наших очах ті великі знамена, і стеріг нас на всій дорозі, що нею ми ходили, і по всіх народах, що ми перейшли серед них. І повиганяв Господь усі народи та амореянина, мешканця цього краю перед нами. І ми будемо служити Господеві, бо Він Бог наш. І сказав Ісус до народу: ви не здолієте служити Господеві, бо Він Бог святий, Бог ревнивий Він. Не простить Він вашу провину та ваших гріхів. Коли ви покинете Господа і будете служити чужим богам, то Він вернеться, зробить вам зло і вигубить вас по тому, як робив був добро вам. І сказав народ до Ісуса: ні, таки Господеві будемо служити. І сказав Ісус до народу: ви свідки на себе, що ви вибрали Господа служити Йому? І сказали вони: свідки. Друге місце ми читаємо Книга Суддів, перший розділ з 27 віршика. Читаємо такі слова. А Манасія не повиганяв мешканців Бет-Шеану та його залежних міст, і Таанаху та його залежних міст, і мешканців Дору та його залежних міст, і мешканців Євлаїму та його залежних міст, і мешканців Мігідо та його залежних міст, і хананеянин волів сидіти в тому краї. І сталося, коли Ізраїль зміцнився, то він наклав на хананеянина данину, але вигнати не вигнав його. І Єфрем не вигнав хананеянина, що мешкає в Гезері, і осівся ханаанеянин серед нього в Гезері. Завулон не повиганяв мешканців Кітрону та мешканців Нагалону, і осівся ханаанеянин серед нього і став за данину. Асир не повиганяв мешканців Ако і мешканців Сидону, і Ахлаву, і Ахзіву, і Хелби, і Афіку, і Рехову. І осівся асирець серед ханаанеянина, мешканця того краю, бо він не вигнав його. Нефталим не повиганяв мешканців Бет-Шемешу і мешканців Бет-Анату, і він осівся серед ханаанеянина, мешканця того краю, а мешканці Бет-Шемешу та Бет-Анату стали їм за данину. Із другого розділу читаємо. І прийшов ангел Господній з Гілгалу до Бохіму, та й сказав: я вивів вас із Єгипту до того краю, що присягнув був вашим батькам. І сказав я: не зламаю свого заповіту з вами повіки, а ви не складете заповіту з мешканцями цього краю. Їхні жертівники порозбиваєте, та не слухали ви мого голосу. Що це ви зробили?
І я теж сказав, не прожену їх від вас, вони стануть вам терням у боки, а їхні боги стануть вам пасткою. І сталося, як ангел Господній говорив ці слова до всіх Ізраїлевих синів, то народ підніс свій голос та й заплакав. Ми бачимо історію ізраїльського народу. Ходили по пустині багато років. І прийшов час, Бог дав їм обіцяну землю. Війшли, почали перемагати тих людей. Бог сказав їм в свій час, коли я вам дав ту землю, ви повиганяйте ті народи, щоб вони не були пасткою для вас. Ісус Навин, відчуваючи, що прийшло кінець його життя на цій землі, він ще хотів народ підбодрити, ще їх хотів наставити, він їх зібрав і говорить, що прийшов час, і я буду залишати цю землю, але я хочу запитати вас, кого виберете ви? Кому ви будете служити? Ідолам, які в тих народів, яких ви бачили? Чи ви будете служити Господеві, який дав вам цю землю? І народ однодушно сказав, та борони Боже, щоб ми служили чужим богам, ми Господу будемо служити. Дають обіцянку перед Ісусом Навином, що ми Господу будемо служити, тому що Він Бог живий. І Він наших батьків вивів з Єгипту і нам дав цю землю, і ми будемо його слухатись. І Ісус Навин ще раз каже, що ви свідкуєте самі, ви даєте слово. Так, ми свідки, що ми будемо служити Господеві. Пройшов час, Ісус Навин помер. Мінялися люди. Старші помирали, приходили нові. І треба було цю землю далі завойовувати. Треба було розширятися, тому що люди прибавляються, треба більше території. І народ Божий, почавши воювати, не всі разом, вже кожне плем'я окремо. І написано, пішли воювати, не змогли вигнати людей, залишили їх, хай, ладно, хай живуть. Друге плем'я пішло воювати, не змогло одоліти, хай живуть. І ці народи, яких Бог сказав, що ви їх виженіть, бо вони вам будуть сіткою, ізраїльський народ пішов по легшому шляху.
Можливо, мало молились, можливо, мало уповали на Бога, можливо, мало проявили послуху словам Господнім і законам Господнім і залишили народи, яких треба було вигнати, і вони жили між ними. І написано, прийшов ангел Господній і сказав, що це ви зробили? Що ж ви зробили? Я ж вам сказав, треба виганяти. А ви залишили ці народи, ви зробили гріх, і це буде для вас важким докором на довгі роки. І народ, почувши це, що гірко заплакав. Але ви розумієте, що пізно плакати тоді, коли вже щось зроблено недобре. Поправити вже не можна було. І далі, читаючи цю історію, ми можемо бачити, що дійсно ті народи, яких Ізраїль не вигнав, він повинен був вигнати. Вони поробили їх собі рабами, але помаленьку, помаленьку проходив час, і волею чи неволею всі ті звичаї, вони почали перейматися Божим народом, і Божий народ впадав у гріх. Народ до кінця не проявив слухняність. Народ до кінця не був послушним словам Господнім. Ви знаєте, хотілося б сьогодні нам сказати, щоб ми провірили кожне своє життя, як ми послушні нашому Господу. Був час, що багато хто із нас давали обіцянку Господеві, як Ізраїлеві сини. Вони казали, ми будемо служити Господу. Перед Ісусом Навином давали таку обіцянку. Тому що Він наш Бог, Він нас проводив, і ми обіцяємо, що ми будемо служити Йому. Але життя є життя. Можна обіцяти, життя йде по-своєму, міняються якісь обставини, і часто люди змінюють свою думку. Часто люди змінюють свої обіцянки. Ми обіцяли в свій час, що повиганяємо з нашого серця весь той гріх, так як ізраїльський народ обіцяв, що вижене ідолопоклонників. Але пройшов час, ми жили з вами, Обставини біля нас мінялись, багато різних пройшло подій, можливо, які повлияли на наше рішення, і в серці нашому залишились якісь малесенькі грішки, яким ми часто не придавали значення. І ці грішки, вони стали сіткою для нашого духовного життя. Ми в своєму житті хочемо йти на компроміс якийсь із гріхом, із дияволом. Говоримо, що не такі часи, як були раніше, що треба якось приспосаблюватись. Але ж ми давали свій час обіцянку для Господа. І коли ми приймали хрещення, говорив, чи обіцяєш ти служити Господу в добрій совісті, ми казали, так, я обіцяю. І сьогодні, коли ми згадуємо страждання нашого Господа Ісуса Христа, який був послушний своєму Батькові Небесному, ми читаємо післання апостола Павла до євреїв в 5 розділі, і з 7 віршика там є дуже чудові слова, які є прикладом для нас. 5 розділ послання до євреїв, 7 віршика. Він за днів тіла свого голосінням великим та слізьми приніс був благання й молитви до того, хто від смерти його міг спасти, і був вислуханий за побожність свою. І хоч сином він був, проте навчився послуху з того, що вистраждав був. А вдосконалившися, він для всіх, хто слухняний йому, спричинився для вічного спасіння. І від Бога був названий первосвящеником за чином Мелхиседековим. Він за днів тіла свого приніс був благання й молитви до того, хто від смерті його міг спасти. Ісус Христос прийшов на цю землю з великою місією, щоб померти за всіх грішних людей, які, хоча й не раз давали обіцянку служити Богу, вони завжди порушували її. А Ісус Христос сьогодні є для нас чудовим прикладом, який хоча й був Сином Божим, І Бог послав його в жертву за кожну людину. Написано, що він був вислуханий. І якби він відказався, мабуть би Бог, почувши його молитву, зберіг від тієї смерті. Але він був послушним сином. І він виконав ту місію. Він помер за кожного грішника. І Слово Боже каже, і тепер він може спасти тих, хто слухняний йому. Питання сьогодні стоїть перед кожним із нас. Який я слухняний для свого Господа Ісуса Христа? Чи зможу я чимось пожертвувати ради того, що я обіцяв Христу бути йому слухняним? Чи зможу я йти до кінця? Чи зможу я від чогось відказатись в своєму житті, щоб бути вірним для Господа? Ісус Христос залишив славу небес і зійшов на цю грішну землю. Залишив велику славу, зійшов на цю землю ради грішних людей. І сьогодні перед нами знаки хліба і вина. Ми згадуємо страждання нашого Господа Ісуса Христа. І ми читали історію ізраїльського народу, який не до кінця був слухняний Богу. І за свою неслухняність він мав пастку з тих чужих народів. Чи сьогодні не попадаю я в пастку того гріха, який залишив я в своєму серці? Чи сьогодні я до кінця слухняний Господу? Перед нами є питання. І в такі дні, де ми згадуємо страждання нашого Господа Ісуса Христа, Бог нам дає ще одну можливість, переглянувши своє життя, поправити його, поки ми живі, поки дає нам Бог цю можливість, тихе мирне небо у нас над нашими головами. Я думаю, що там на Сході багато християн, мабуть, переглянули своє життя, тому що обставини в житті їхньому змінились, і вони побачили, що не все так добре, як планувалось.
Вони побачили, що в один момент Бог може змінити ситуацію навколо нас. І це для нас є уроком. Так як Слово Боже, яке нам говорить про ті події, які були з ізраїльським народом колись, сьогодні від нас близько події, які також можуть змінити наше життя. Тож хай благословить нас Господь. І коли ми будемо згадувати страждання нашого Господа Ісуса Христа, щоб дійсно оця подія, вона змінила і допомогла змінити нам життя подальше, щоб ми йшли за Христом і були слухняні Йому. Хай Богу щира буде подяка з наших сердець і хвала Йому, нашому Богу. Амінь.